Всім привіт-привіт! Дітки, сьогодні на прогулянки я знов зустріла нашого песа Патрона. Дуже сміливого, пам'ятаєте, ми з ним знайомилися вчора? Так, це герой-рятівник, пес Патрон. Пес Патрон, що трапилося знову? Ми з дітками вже зрозуміли, де безпечні предмети, де небезпечні предмети. І Катрусю ми навчили, що треба складати іграшки, бо це теж небезпечно.
Привіт, малята! А ви знаєте, що в мене є дуже багато друзів?
А в тебе багато друзів?
Так, в мене дуже багато друзів. Вони мене запросили у гості, а я їм хотів зробити подаруночки. Може, ви мені допоможете, дітки? Ви ж такі розумнички.
Ой, пес Патрон, дітки, а що ми з вами можемо зробити для його, для його друзів? Ну що, поміркуйте. Давайте збудуємо відерця. Так, пам'ятаєте, ми м'ячики розкладали? З конструктора збудуємо і зробимо з тіста м'ячики і подаруємо друзям песа Патрона. Добре? Ну що, готові? Але давайте спочатку розімнемося трішечки. Приготували наші пальчики. Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. Ми вчора з вами що робили? Яке завдання в нас було на занятті? Так, дітки, ми з вами розкладали м'ячики ось такі відерця різнокольорові. Пригадали? Ми як Катрусі допомогли, так, дітки? І, те, і зараз Катруся вже не розкидає іграшки. В неї вже іграшки складені по місцях. А сьогодні, дітки, я вам пропоную для друзів зробити теж відерця, в яких відерця ми будемо будувати з ось таких елементів конструктора Лего. Пригадали, може, з вами працювали з ним, будували різні споруди. А м'ячики ми з вами будемо ліпити з ось такого м'якого лагідного тіста різнокольорового. Давайте пригадаємо, які кольори ми з вами будемо, з якими кольорами працювати. Відерце в нас буде яке? Якого кольору? Зеленого, Так, Анастасія червоного, Маркуша синього. Правильно, відповідно, в мене тісто теж синього, червоного та зелених кольорів. Ну що, дітки, починаємо працювати. Дітки, відерця ми з вами побудували червоного кольору, зеленого кольору та синього. А зараз ми будемо з вами робити м'ячики. Почнемо, ну, давайте з зеленого. Ми його спочатку, пам'ятаєте, що робимо? Так, розігріваємо. В долоньках працюємо як і правою долонькою, так і лівою. Це дуже важливо. Розімняли. І ми пригадуємо, дітки, наш прийом відчіпування від великого шматка. Маленький шматочок. Я відчіпнула. Так. Між долоньками, дітки, коловими рухами я роблю ось таку кульку. Ось перший м'ячик є. І ось так ми зробимо різних кольорів м'ячиків відповідно до кольору відерця. Так, зелений є. Зараз будемо працювати з червоним. Не забуваємо, дітки, тісто розминати. Кладемо на дол-, на долоньку та між двома долоньками розкочуємо, і у нас виходить ось така гладенька кулька, м'ячики.
Ось, дітки, в нас вийшли з вами м'ячики, і ми їх подаруємо друзям нашого патрона. Так, дітки, ми з вами знову зробили добрий вчинок. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні будували. Так, відерця, яких, з якими кольорами ми працювали? М'ячики якого кольору сьогодні ліпили? Допомагайте: червоного, зеленого та синього. Дітки, а ви спробуйте вдома зліпити будь-якого кольору, який вам буде до вподоби. А я буду чекати. До нових зустрічей!